А кавун, ти знаєш, кавун мені...
Кавунів валом набрав. Ось.
Слухай, я чула за, таліс, за талісман.
Диви. Та ти чула, чула, це хорошо. А ти ще чула ось за Маракешем? Це, це ще такі не дуже, то вони і ще такі круті, і то вже бомба.
Не...
Диви, тут є Маракеш, є баронеса, є е, бедуїн, бедуїн.
О.
А це, а це дині, і Клаус, і Китаночка.
То дай мені щось, щось на розсаду хочу посадити каву- кавуна.
Е, Візьми Маракеш.
Давай. Давай. Маракеш.
Не пожалієш.
Буде на відео, то, то й не забуду.
Просто не пожалієш. Редьку візьми хорошу.
Обро, оброблене редьку давай. І поки я не забулася, Добриня є кукурудза.
Конечно.
Боже, слухай, які качани.
Ти понял. Ну це про профіт візьми.
Більше двадцяти сантиметрів качан, рівненький, зерно налите, це, це не качана, а я його розсаду з нього роблю.
Та да. Ну. Редька.
У мене на...
Кавун. Так, так ми так само.
в липні вже є своя кукуруза.
А й ми що? У мене сто тридцять. Кавун. Маракеш.
Угу. Гарна морква.
Ти це брала Канаду чи.
Ти мені давав в маленьких пакетиках професійне насіння. Ти мені давав.
У такі хочеш? Чи у такі?
Ні, в таких не хочу, ото таке о, о.
На, це тобі ось буде. Ось Йорк, це американець, натурально.
Да. Ага.
Це буде як шантане, не така п'ятнадцять сімнадцять.
Ага.
Канада буде трошки длінше.
Ага.
Буде сімнадцять двадцять п'ять.
Давай, давай. Да, о, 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 оце воно. Я того року брала цей це і вже взяла була з осені в тебе пачечку ранньої.
Да, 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 да. Ага. Це тобі буде два по одній бубочки натикала і буде тобі просто бомба.
Угу, угу, угу. Так, кукурузу.
Я тобі підпишу зараз. Канада.
Канада. Все.
Це буде длинна.
Угу, угу.
А це Йорк. Американський.
Так. І не забутися кукурузу. Слухай, сама лучша кукуруза, яку тільки я не брала. Яка вона смачна.
Ти вже точно. Та й от ще три додав, думав, може, ні. Лучше від цієї ще ніхто не. Скільки тобі? Один, два, три, чотири, п'ять, п'ять.
Ай, давай мені чотири. Чотири. Я дві зроблю на розсаду стаканчики, а дві висію вже на город.
Чотири, два, три, чотири. Угу.
Так, а огірки Еколь є в тебе? Мені... Це мені підписники порадили.
Є.
Сказали, що дуже-дуже...
Є, коль, це хорошо, но є ще краще.
А давай Еколь і так краще, а що, а що ще краще?
Так, на тобі. Ніборі.
Та ніби є мене.
Китай. Є Ніборі?
Да, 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 я ж тебе була взяла того року, то ще мене.
Так, то тоді, тоді Ілонару. Це рік Свановський.
Угу.
І дам тобі, якщо ти дуже хочеш, на тобі екуль.
Боже, а що в мене того року Арктика?
Арктика, ти поняла?
Вова, це, це, був, це був капець.
Конечно. Да.
Мене, я, я й соку наробила.
Страж. Страж бери. Просто бімба.
То ти давай.
Можеш ще.
Огірки страшно.
Та, тріолі. Бери ось огірки теж хороші.
Давай, давай.
Кібрія.
Кібрія є, кібрія є.
Є, да?
Я кібрію вже не один рік.
Є, візьми Каприкорна обязательно.
А ну без нього нікуди.
Да, без нього точно нікуди.
Давай, давай, давай. Без нього, без нього нікуди.
Гунар теж хороший, такий тільки трошки длинно, длинноватенький.
Це ж ти даєш такі, що і на консервацію хороші будуть.
Та ні, я тобі даю все, що на консервацію.
Да, да, да. Отак. І нам ще треба буде.
Гунара дай.
А я не знаю, що це таке.
Гунара, красавець теж. Це, це Ріксвановський.
О, то ти, да, ти мені цього ти підписуєш. А які краще на розсаду взяти?
Да. Це, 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 тобто,
Щоб, щоб ранні були.
огірки, вони всі ранні.
Ага. Всі ранні, да? Хорошо.
Садив їх вісім сортів, е, почти зацвітає в один момент. Всі разом.
Це мені треба, дивлюся, і на...
Я тобі всі підпишу, скажу, які є.
Да, під, підпиши, що на розсаду, що, що буду на грядку висівати. На...
Так.
Угу. Так, Аделія, кабачок, потом, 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 потом.
Це тобі буде. Аделія. Є ще.
Слухай.
Хочеш? Хватить тобі одного? Так вона ж лежить.
Вона в мене до сих пір є.
Да, да.
Хоч би що її.
Ну, який агресора дав.
Давай агресора. Два. А ну покажи пачку людям.
Крутюче.
Бо ж люди ж будуть дивитися. Ага.
Ось, бач, яке воно.
Угу, угу, угу.
Все. Є.
Ж треба ж людям дивитися.
Бо є ще другий, ну цей взагалі бомба.
Ну давай, це от я ще щось хочу з квіток, що щось потепліє та посіяти на грядку. Там в мене вже кури закриті, все, у двір не підуть. То я вже можу і квіток насадити.
Так, є буряк.
Та щось.
Так, що тут ще?
Айстри. Ой, як я їх хочу.
Нема більш можна було б ціле те, нема куди вішати.
Давай мені айстри.
Які?
Ага, оце ціна.
Так, тобі, диви, буде отак.
Давай, так. І ще щось. А що ще, що ще таке? Бо люди вже зібралися, треба мені тікати.
Я понял. Так, так.
Угу. І сніжок пролітає. Ну що, трошки купила насіння знову. Ой, дорогі друзі, це був магазин, і Вова продавець, я в нього багато років скуповуюся. В нього він займається професійно, в нього розсади дуже багато, дуже величезні в нього теплиці. І займається насінням, і професійне в нього насіння щороку купую. І, як ви бачили, дуже гарний врожай, шикарний врожай на все. Так, що ще купила? Ох, у нас на базарі стояли, продавали так, що четверга стоять. Три відра за сто гривень. Я взяла всі. Я не знаю, що я взагалі рибу люблю всяку. Ось такі гарні великі карасі, покажу, по сімдесят гривень. Ось такі. Радочка. Ну, це ще й маленькі, тому що там більші. Такі вони різні. Покажись. Руки замастила. Взяла два кілограми. Рада. Ой, це сімба нявкає. Ну, і, звісно, там так, такого трошки м'ясо взяла. Так. Ти замерзла?
Ти ж риби не їсиш. Ну, ще ми з мамою в Аврору заходили. Мама передавала всім вітання. Так, це собакам взяла. Собакам від блих буду обробляти. О, ще одна прийшла. Ми так спочатку до мами пішла. Зараз дам тобі рибки. А потім ми вже разом з нею пішли. Мама в Аврору мене повела. Так, підемо рибу чистити. Насіння ще передивлюся, що купила. Я того року не показала вам, дорогі друзі, яка в мене вродила морква. Шикарна була морква. Я вам покажу, в мене в погрібі вона є. Канада і Йорк. Тому я і цього року взяла це насіння. Дуже мені сподобалося. Так, ну тут що, я вже за Добриня кукуруза, це гарна врожайна. Напевно, я її всі чотири візьму на розсаду. І капуста агресор також в мене ще є в погрібі. Зараз березень місяць. Ось вона гарно зберігається. Покажу вам також це все в наступному вже відео. І бурячок. Гарний буряк, дуже гарний і смачний. У нас уже гарненько снігу намело. І ще йде. Дорогі друзі, буду завершувати своє відео. Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. На все добре. До зустрічі!